Всім привіт! Гарного вам понеділка! Я сьогодні в магазині Аврора. Дивимось сьогодні акційні пропозиції з 18 по 24 серпня. Бажаю всім приємного перегляду. Підтримайте лайком, підписуйтесь на канал. Ось такий суп швидкого приготування за 20 гривень, 25 грамів в упаковці. Кава розчинна чорна карта 50 грамів в упаковці 84 гривні. За 64 розчинна гранульована Ford Classic. Тут 60 грамів. Ще в акції ось така кава розчинна Якобс Кронат Голд. 75 грамів в упаковці 134. Набір напоїв кавових 3 в одному Якобс. Тут 8 стіків, і латте, і Якобс Монарх, карамель. 44 гривні за набір. Чай трав'яний, ромашка. 30 пакетиків, ціна 19 гривень. Цикорій розчинний еліт 100 грамів в упаковці, порошкоподібний, ціна 49 гривень. Паста шоколадна панда 250 грамів 59 гривень. Халва соняшникова ванільна 210 грамів, ціна 20 гривень. Маршмеллоу барбекю 250 грамів в упаковці зі смаком ванілі, ціна 59. Печиво глазуроване Тоня зі смаком вишні 145 грамів 29. Ось такий напій кавовий розчинний фісташка 25 грамів 16 гривень. Суміш для приготування лимонаду фреш, кавун, огірок 40 грамів 24 гривні. Напій молочний розчинний з чорницею. Ціна за 54 грама 24 гривні. Суміш для приготування лимонаду з апельсином. Ціна 24. Ось такий десерт бонжур класичний. 29 грамів 7 гривень. Суміш суха десертна конфітюрка на 2 кг варіння 20 грамів, ціна 7 гривень. За 9 гривень ось така суміш прянощів для консервування огірків на 9 літрів, ціна 9 гривень. Джек Корсар польський з кокосом 60 грамів в упаковці 18 гривень. Дуже смачні горішки, смак дитинства.
Гумка жувальна зі смаком дині 42 гривні, вага в упаковці 90 грамів. Заправка суха суміш часничок 10 грамів на 2-4 порції салату, ціна 5 гривень. Квас хлібний на 10 літрів 200 грамів 16 гривень. Приправа ласочка, томат, часник та базилик 20 грамів. Непогана якість. Ціна 12 гривень. Набір блоків туалетних брев Спа Моменти. 3 штуки в упаковці за ціною 159 гривень. Одна штука евкаліпт 57 гривень. Ось такий 57. 149 сила актив лимон. 3 штуки в упаковці. Мило господарське рідке економ. 1 літр 29 гривень. Засіб для миття дитячого посуду 600 мл 39 гривень. Рідина для миття посуду лимон фреш 500 мл. Ціна 27 гривень. Засіб для миття підлоги і стін 1 літр 39. Серветки вологі Aqua Baby. В упаковці 120 штук 37 гривень. 110 штук 29 гривень. З клапаном. Рушники паперові білі двохшарові 130 листів. Ціна 37 гривень. Рушник паперовий двохшаровий 300 відривів. Ціна 49 гривень. Серветки вологі для інтимної гігієни. В упаковці 20 штук, ціна 17 гривень. Або серветки цієї ж фірми для зняття макіяжу 20 штук 17 гривень. Ще по акції серветки вологі Black White з клапаном 120 штук, ціна 64. Вологий туалетний папір 50 штук в упаковці з клапаном 39. Серветки від Ліро дитячі 120 штук без спирту парабенів з екстрактом ромашки та алоє 49. Папір туалетний Сафі Крижопіль. Одна штука 6 гривень. Папір туалетний антисептичний. Кохавинка. Рожевий одна штука 9 гривень. Туалетний папір Українська мальва Джамбо 19 гривень. Набір туалетного паперу 8 рулонів двохшарові 74 гривні від Рута. Паста для чищення поверхонь універсальна 100 мл 34 гривні. Засіб для розглажування тканини універсальний рідка праска з розпилювачем 55. Освіжувач повітря З ароматом яблука. Ціна 37 гривень за 300 мл. Поліроль. Засіб для догляду за меблями 500 мл, ціна 49. Пінка цитринка, очищувач інтер'єру 300 грамів 64 гривні. Сіф проти плям жиру, видаляє навіть найстійкіші плями жиру. Якась нова формула. Об'єм 500 мл 84 гривні. Або засіб для видалення жиру SunClean, тут 500 мл з розпилювачем 55 гривень. Засіб для миття посуду 365 вигода з іонами срібла 13 гривень. Засіб для миття кухні з лаймом Еліо 5 в одному, активна формула, ціна 44. Засіб для миття посуду безфосфатний лимон Дойпак 500 мл 19. Цей вже я показувала. Савекс для ручного прання 300 грамів 29. Для прання автоматичного 33. 24 гривні губка для прибирання універсальна від Файно. Одна штука 24 гривні. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен 1 кг 119 гривень. Ось такий контейнер харчовий, пластиковий, майже 2 літра. Застібається міцно, 55 гривень. Набір кондитера Алмо, мішечок, насадки 7 штук. І ціна такого набору 77 гривень. Показати вам таку новинку – контейнер для зберігання яєць. Тут 30 штук аж. Дуже великий такий, але якість досить непогана. Ціна 99 гривень. Форма для льоду силіконова, 4 відділення, круглі великі, 77 гривень. Зубочистки бамбукові в пакеті 4 гривні. Тут скільки штук не вказано, мені здається, десь 50. Таких кухонні, текстиль однотонні. Є колір чорний, сірий і в смужку по 55 гривень. Чохол-охолоджувач для пляшки 59 гривень. Інструмент кухонний для цитрусів двосторонній. Дуже зручно, тут можна і цедру зробити, і видавити лимон або апельсин. Ціна 49 гривень. Овочечистка металева 3 в одному з закритою кришкою від Алмо 55. Ось такий ніж для фруктів та овочів коштує 29 гривень.
Ніж шатківниця для капусти. Метал плюс пластик. Ціна 55 гривень. Контейнер для сипучих продуктів. Зелений, новинка. Об'єм 1,4 літри. Ціна 39. І ось такий великий для спагетті 55 гривень, 2,2 літрів. Миска пластикова кругла без кришки. Ціна 44. Є розмір побільше, набагато. Ось така велика. І ціна 84. Контейнер харчовий Грація 2,1 літра. Ціна 17 гривень. Контейнер для сипучих продуктів Prime 750 мл за ціною 29. Або ось такий контейнер. Харчовий пластиковий фаворит. Мікс. Різні кольори 900 мл 14. Тарілка обідня 22 см в діаметрі. Бланко. Ціна 44. Тарілка скляна фігурна. Фрукти мікс. Персик полуниця 88 гривень. Ось який великий салатник 25 см в діаметрі, білий колір. За ціною 99 гривень. Кружка для пива Люминарк 590 мл 77 гривень. Келих для пива скляний 0,5 літрів в тубусі з різними написами 99 гривень. Стакан скляний високий з подвійними стінками 99 гривень. Стакан скляний високий льодовик 39 гривень. Дуже гарно виглядає. Кухоль порцеляновий в асортименті по 64 гривні. Ось така гарна чашка. Матова Good Morning. Всередині різні кольори, жовтий, зелений. Тут такий напис. Ціна 58 гривень за 400 мл. Сниця скляна з ручкою за 49 гривень. Тарілка супова скляна бланком. Діаметр 21,5 см 44. Креманка скляна на ніжці Уніглас Соня 290 мл 59 гривень. Набір гачків 2 штуки пластикові. Ціна 39. Дозатор для рідкого мила пластиковий 84 гривні рожевого кольору. Дзвінок дверний бездротовий з батарейкою. Ціна 169. Ліхтарик ручний на батарейці з магнітом 49 гривень, два режими.
Нічник астронавт, два режими, 69. Ліхтарик світлодіодний на батарейках. Ціна 29. Ліхтар-вимикач на батарейках 69 гривень за одну штуку. Ліхтарик на голову силіконовий 119 гривень. Або ось такий акумуляторний USB за 99. Ліхтар ручний на батарейках, пластик для нічної поїздки, кемпінгу. Ціна 49. Органайзер для риболовлі двосторонній. Ціна 99 гривень. Або за 77 гривень варіант поменше. 59. Зовсім маленький. Викрутка плоска, одностороння. Тут така силіконова ручка, метал 32 гривні. Диск пиляльний, ланцюговий. Діаметр 125 на 22 мм, 85 гривень. Сьогодні так, для чоловіків багато різного. Ось такий компас на блістері за 19 гривень по акції. Клей силіконовий для пістолета 22 гривні. Такий варіант для пістолета 27 гривень.